Був недавно з товаришами в кав'ярні, але, знаєте, в цій такій модній, що коли ти там замовив каву, щось поїсти, і тобі готують, то можна тако взяти просто зі шкафа книжку, почитати і потім собі поставити назад. І поки ми чекали то замовлення, я кажу до кентів: "А давайте я вам, ну, на книжках погадаю". Шарите оцей прикол, коли називаєш сторінку, називаєш зверху чи знизу рядок і читаєш. І нас вразила перша ж книжка, яку я дістав. Там був фантастичний діалог, я вам його процитую. "Чуєш ти, бля, сука?" Різко сказав Абдул-Хамід. "Ще один рух, і тобі пизда". "Хуй то правда!" Йому у відповідь викрикнув Антон. Пролунав глухий постріл. "Не спіздів!" Подумав Антон і, випустивши останній подих, впав на сиру землю. Сучасне мистецтво вражає. Я дуже багато питань до цієї книжки, якщо чесно. Що це за такий всесвіт, в якому діалог веде Антон і Абдул-Хамід? Якийсь медичний університет? Чи просто в Києві в таксі? Де це було, бля?